Дервиштак, дев'яносто сьомий Богдан Підгайний, вісімдесят восьмий Костянтин Пугач, двадцять перший. Гол, друзі! OnlyFans Team, старт третьої хвилини, колектив номінальних гостей попереду матчу з Новою поштою. Ударом із правої, низом у дальній від голкіпера. І відмітимо ще асист, що з-за бокової лінії. Це закидання, цю діагональ від Максима Каминіна. Хороший пас від Каминіна. В таких здатностях Каминіна, в таких захопленнях, звісно, ніколи не сумнівалися. Ну, у володіннях Мехеди не влучить і OnlyFans Team. Касьян пробігає повз Нюфталієва момент. Твої пошти Ткаченко, Ткаченко. Кається кіпер. І він перший на м'ячі для Каминіна видає передачу партнер. Каминін, Струк, Струк не забиває. Розіграш через Каминіна прийняв Максим. Каминін завдає. Розіграш до Потопова. Небезпечний момент забити в роздягальню. Кіпер дістав, перевів у поперечину. Триває атака і влітає. Другий м'яч у ворота номінальних гостей. Нова пошта. Виривається вперед. Бойка і зараз із правого краю вразив володіння Мехеди Андрій Мар'євич. А ще хочуть вони відповісти. І є, є партнера для Струка.
Знову один в один проти опонента. Успішно Касьян. Пугач. Костянтин Пугач втратив контроль над м'ячем, а Валерій Бойко прикриває. Валерій скидає, Мар'євич промайнув Костянтина Пугача. Удар Мехеда відбив Мехеда. І не у Івана Ткаченко обирає позицію, розташовується із партнером поруч. І грає Ткаченко по штрафному від суперників. Грає. Пашков центр. Момент у Мар'євича. Грає. Підгайний прийняв. Підгайний. Підгайний намагається під лівим. Потапов усе прочитає. Будь-що, що задумає суперник. Цей Потапов, як там йде суперник, той Підгайний намагаючись виправитися вже й десь якось зачепити, підчепити. Друзі, Потапов забив гол. Втрата м'яча і чи буде четвертий Назаров? Суперники відчайдушно. Мар'євич. Задорожній. На ближню. Вив Чумаченко. Нікталієв. М'яча забирає пас на голкіпера. Ткаченко, друзі. Рефері. Ре... Роман Чумаченко. Чумаченко реалізує пенальті. І рахунок стає три два. Роман Чумаченко відзначився. Мар'євич. Пашко йде за ним. Струк, пас ліворуч. Потапов, Потапов. Вставляє моменти Мар'євич. Вирішує цей момент, друзі. чотири два рахунок. І святкує цей гол Андрія. Далі продовження не видає OnlyFans Team. Потапов центром відправив, друзі. Цей поєдинок завершуватиметься в підсумку своєї ходи у вищій лізі Нова Пошта В R-CUP шістнадцять.